Інспектор патрульної поліції Роман Симоненко навчає дітлахів основам дорожньої безпеки. Малеча та їхні мами уважно слухають і все мотають на вус.
Треба переходити проїзну частину по пішохідному переходу.
Потім дітям показують основні сигнали регулювальника на перехресті
Цей елемент означає увага. Увага всім.
та пояснюють правила перетину залізничного переїзду.
Якщо на залізничному переїзді закритий шлагбаум в такому положенні, або світлофори показують червоне світло світлофора, вам забороняється категорично переходити залізничний переїзд.
Після лекції поліцейські подарували дітям солодощі.
Девочки, три-четыре, что нужно сказать? Три, четыре. Спасибо!
Та найбільше бажання присутніх – посидіти за кермом патрульного авто і спробувати себе у ролі копа. Шестирічний Артур говорить, що урок безпеки на дорозі засвоїв добре.
Я увидел, что нельзя переходить дорогу, где нема пешехода. И когда, и когда что-то там покажут, нельзя переезжать.
А п'ятирічна Єва вже навіть визначилася з майбутньою професією.
Стати поліцейським.
Для детей это был действительно огромный праздник, и они получили кучу позитивных эмоций. Э, Мы очень благодарны за э, хорошо организованное мероприятие.
Поліцейські переконані, правову культуру слід виховувати змалку.
Низька загалом правова культура. Просто ми всі не, не звикли на перше місце ставити закон. У нас інші якісь цінності. Набагато легше в ранньому віці закласти якесь розуміння саме в підходах до дотримання правил дорожнього руху, скажімо так, культуру водіння.
У поліції говорять, найбільше порушень у Полтаві пов'язаних з неправильним паркуванням.
Необхідно привести в належний стан стан доріг і тих самих парковок, прилягаючих територій, виставити знаки згідно із державними стандартами.
Роботу в цьому напрямку вже розпочато. По місту виставили близько п'ятисот дорожніх знаків.